У Тернополі розпочнуться щотижневі п'ятикілометрові забіги. Проект "Runday" стартує 15 жовтня о 9 годині на набережній Тернопільського ставу. Участь безкоштовна та доступна всім віковим категоріям. Усі охочі можуть зареєструватися на сайті проекту. На сьогодні регулярні пробіги відбуваються у 897 парках по всьому світу. Перший забіг проекту "Runday" відбувся у Києві у 2016 році. Згодом такі забіги почали організовувати ще у Львові. Тернопіль буде третім містом в Україні, де стартує цей проект.
8:30 реєстрація. Для того, щоб прийняти участь, потрібно зайти на сайт цього заходу, він називається runday.org, зареєструватися. Після реєстрації ви отримаєте такий код QR, який потрібно або зберегти собі на свій мобільний телефон, або роздрукувати. І з допомогою цього QR-коду ви можете прийняти участь в цьому забігу.
Усі забіги відбуваються в один день та час – субота, 9 година ранку. Кожен учасник може бігти з будь-якою швидкістю, яка йому комфортна. Це змагання не на час чи швидкість. Мета заходу – популяризація здорового способу життя. Незважаючи на те, що протягом тижня погода похмура і падає дощ, про відміну забігу організатори не говорять. Довіряють синоптикам, які прогнозують суху погоду на 15 жовтня.